Всім привіт! Рада кожного вітати на цьому корисному відео. І у двадцять четвертому році, на календарі сьогодні вже четверте січня, і я вирішила, що я повинна з вами сьогодні поділитися користю і взагалі, як почати планувати свій двадцять четвертий рік, і правильно як, і взагалі як собі полегшити життя, взагалі, що я буду також з цього брати, як я буду планувати свій рік. В цьому відео сьогодні я вам розповім і надам короткі і цікаві кроки, якими ви собі полегшите все на світі. І двадцять четвертий рік також. І почнете досягати вже цілей, починаючи з сьогоднішнього дня. Да-да, так-так. Тому прошу всіх знайти круте місце для перегляду, взяти щось смачненьке, листочок, ручку і давайте розпочинати. Мета цього відео – донести вам, як можна легко сьогодні почати планувати свій двадцять четвертий рік і взагалі почати досягати певних цілей вже зараз. Тому почнемо з того взагалі, що багатьох, дуже багатьох дуже лякає, що таке планування, для чого воно потрібне, бо багато навіть а, з мене сміялися, чому, на що я планую свій рік, на що я планую свій день, для чого це потрібно, лучше щось нормальне роби. Але я вам скажу так, що планування не страшне слово, і воно потрібно всім, воно дисциплінує кожного, і взагалі планування змінило моє життя. Це по-перше, <laughs> можу вам так сказати. Бо ви зараз бачите ту людину, яка зараз вам знімає, ділиться з вами це всім. Бо я через планування пройшла дуже багато всього і досягла у двадцять третьому році багато цілей, за які дуже вдячна собі, що правильно їх написала і легко їх написала, не писала там цілі статті про них, що я повинна робити. Написала все, що мені потрібно, і потрішку я спромоглася їх досягнути. Тому сьогодні з допомогою моєю ви і п'яти коротким таким крокам зможете легко панувати планування і можете сміло починати писати свої цілі і досягати їх. Тому давайте почнемо з першого кроку, який я вам зараз надам. І так, перший крок – це рев'ю минулого року. Тобто проаналізувати минулий двадцять третій рік. Якнайкраще його потрібно продумати, прописати в листочку, в блокноті своєму ж і написати, що приніс вам двадцять третій рік. Можливо, якісь негаразди, можливо, якісь конфлікти, помилки, які ви допускали, досягнення, які ви досягли. Взагалі прописати, е- це все спомнити, можна так сказати, да? І Тим самим ви собі надалі у двадцять четвертому році полегшите роботу, тобто ви, проаналізуючи, подумаєте, що можна змінити і покращити, і зробити це кращим у двадцять четвертому році. Тим самим ви собі якусь процентну ставочку, можна так сказати, полегшите. Тому це хороший крок, перший дуже. Аналізуйте минуле обов'язково. Бо, як на мене, взагалі, якщо ви не будете прописувати е, певні помилки, певні досягнення у минулі роки, а будете просто про них забувати і закидувати у смітник, забувати, о, добре, прожив той рік, ну і досить мені з цього. Піду знову з нового так, місяця, з нового року, почну все знову. Але ні, так не вийде. Вам потрібно якнайшвидше прописати все те, що у вас відбулося, те, на що ви спиралися, те, що у вас не вийшло, проаналізуйте. І якщо ви побачите, де помилки ви допускали, то ви зможете їх змінити у двадцять четвертому році, зробити, досягти цій цілі, якої не досягли у двадцять третьому році. Як на особистому прикладі скажу так, що в двадцять третьому році я лінувалася взагалі, чесно, були тренування, були цей, але я їх не дуже сильно робила. І тому в цьому році я, прописуючи, прописуючи це, собі взяла на замітку, що я повинна себе перебороти, я повинна працювати над собою, повинна займатися спортом, тренуваннями, розтяжками, бо якщо я цього не буду робити, то я себе просто закину і, ну, мені це не буде подобатися. Тому як ціль, мета така себе стримувати і почати займатися ще більшою активністю, ніж я робила це до цього. Тому всім раджу робити це перший крок, обов'язково. Зробіть це, хоч і були негаразди, були помилки, пропишіть і подумайте, що можна змінити в них. І так, другий крок у нас це brain dump, тобто збір усього непотребу з думок. Як ви знаєте, в попередніх відео я своїх навіть це говорила, що позбавлятися негативних думок – це дуже корисно. Тобто навіть в цьому плані цей крок дає вам такий толчок, що ви повинні все, що за довгий час у вас накопилося, ви повинні його виписати. Всі думки, все, що у вас накопилося, що ви думаєте, цілі, можливо, які на двадцять четвертий рік, ви повинні їх виписати, розформувати по сферам життя, робота, там, відпочинок, а, я не знаю, активність і так далі. Ви повинні це все виписати і зрозуміти, що ви можете досягнути, а що вже досягли і що, можливо, вам не потрібне. Тим самим, як таке, ви очищаєте мозок, ви ставите все по порядочку, по полочкам і знатимете, до чого вам далі йти, на що спиратися. І ще такий приклад вам.
Ми перед Новим роком завжди що робимо? Прибираємо. Тобто прибираємо там, очищаємо будинок, прибираємо робочий стіл, прибираємо на робочому столі, на комп'ютері, очищаємо від всього непотребу, тобто від документів, від листів і так далі. Тобто ми це все очищаємо. І цим самим ви можете зробити своїми думками те, те саме очищення мозку нашого. Ви думки переписуєте, потім їх сформовуєте і будете знати, куди вам рухатися. Тому також дуже крутий крок, який обов'язково зробіть. Третій крок у нас буде такий, що ви повинні дотримуватися трьох правил, тобто метод планування дня. Цей метод дуже корисний і водночас він дисциплінує нас усіх. І в двадцять четвертому році він, можливо, кожному допомогти взагалі у буденні, буденному житті, бо я його також хочу ввести у своє життя, щоб дотримуватися всього і все встигати. Тому так, три, три правила цих означає, що ви повинні прописати собі три головні цілі на день, які будете виконувати обов'язково. Тобто робота, домоприбирання і там прочитання книги тридцять хвилин. Ці три обов'язкові ви повинні виконати. Далі, якщо ви встигаєте ці головні цілі, ви їх досягли, ви можете брати щось додаткове, так само, як і я робила. Якщо ви щось встигаєте, у вас ще є час, ви можете взяти щось додаткове, щось поробити ще, там пройти навчання, подивитися відео, там приготувати щось, якщо на це є час. Тому корисна штука, яка може вас дисциплінувати, яка <laughs> може вам надати більше користі, ніж ви будете прописувати на день десять незрозумілих цілей, десять якихось завдань, які потім не виконуєте і жалієте, що взагалі запланували скільки багато. Тому три правила обов'язково використовуйте. І ще власний приклад хочу вам надати, що я за три останні місяці двадцять третього року використовувала цей метод. І знаєте, я до нього якось сама дійшла, бо хотіла сконцентруватись на тому, що хоча б робити три головні справи на день, щоб потім, можливо, ще щось встигати. Бо я собі прописувала по двадцять завдань, які, ну, майже не встигала виконувати за день, і мені не вистачало. І тому я це дуже, дуже сильно бісилася і дуже шкодувала. Тому я взяла собі за звичку Прописувати три головні цілі, три завдання – це змонтувати відео, зняти, там допомогти вдома, пройти курс, пройти там два уроки з курсу і так далі, пройти навчання і так далі. Я щось собі ставила за головне, а потім, якщо було час, то я доробляла щось додаткове. Тому цим тим самим ви і це правило вас буде дисциплінувати. Але хочу попередити, що взагалі, якщо починаючи з цього, ви повинні, е, як вам можна сказати, воно дуже класно працює, однозначно, але на це потрібен час і ви повинні до цього якось прийти, якось себе налаштувати постійно, бо за один час, за один період або за один день ви нічого не зробите з цим. Ви повинні якось, а, проаналізуючи потім себе, тобто ви там побули тиждень в цих трьох правил, подивилися, як ви чи справляєтеся, чи подобається вам це правило. Якщо ж так, то ви себе автоматично дисциплінуєте вже. Ви там п'єте зранку воду, там сходили на роботу, написали там, можливо, я не знаю, там пост. Три справи зробили, ще додатково щось взяли, і ви все встигаєте, і двадцять чотири годин в добі вам отак вистачає. Тому так. Тому також корисний третій крок, який хочу собі дуже часто вводити, і бажаю, щоб ви також його ввели в своє життя, і щоб все виходило у вас <laughs> на протязі дня. І так, перейдемо до четвертого кроку, і він звучить так. Плануй квартально, тобто за короткий час. А квартально це означає обмежений в часі, обмежений в якомусь періоді. Тобто ви можете ставити собі за мету, в прикладі я буду казати вам так, а за рік ви будете там дуже багато планів робити, дуже масштабувати їх там і так далі. Але ви повинні за ці, за це масштабування за весь рік, ви повинні виділити одну четверту частину на короткі цілі, тобто в обмежені в часі. Це буде швидше зробити, і ви можете побачити вже результати зараз, за якийсь короткий, за тиждень, за місяці, за неділі ви можете побачити. Тобто, в прикладі наведу вам це за два місяці набути якихось класних оцінок в школі, або ж відкласти за два місяці на коротку поїздку в інше місто, або пройти двохтижневе тренування на все тіло, такий челендж пройти. Тому це означає, що короткий період часу ви будете проходити і матимете потім результат.
Це теж дуже корисна штука, яку ви також можете використовувати і досягати вже зараз за якийсь період свої цілі, які ви вже прописали, там, пропити, я не знаю, там, пити місяць сок корисний, там, пропити, я не знаю, там, пити тиждень а, трав'яний чай. Це також короткі а, такі цілі, які ви можете досягати. Чи тренування, чи пілатес тиждень пройти, чи піти на танці на два місяці і побачити свої результати. І цей крок взагалі дасть вам змогу зрозуміти чіткіше, чого ви можете досягти і що не потрібно відкладати на потім, і ви вже тоді побачите свої перші результати, з якими далі можете піти, чи сподобається вам, чи не сподобається. Тому цей крок а, дасть більше вам зрозуміти, чого ви хочете і чого, над чим вам потрібно працювати далі. І так, останній сьогодні п'ятий крок – це перетворити цілі на звички. Почну з прикладів, щоб ви суто зрозуміли, про що це йде мова. Ну, можливо, хтось зрозуміє. Ну, в приміру, ви хочете за рік покращити свій водний баланс, покращити свою шкіру і при цьому вживати більше більше чотирьох-п'яти склянок води на день. Отак, на протязі всього року. Це також може бути вашою звичкою, можна так сказати. Бо ви можете собі кожен день нагадувати про це в смартфоні, на годиннику ви можете нагадувати, що там через кількість часу деякого ви потім будете пити склянку води з лимоном, просто воду, і тим самим себе мотивувати і досягати вже цілей. Цієї цілі на протязі всього періоду, всього року. Другий приклад – це, в приміру, за три місяці зробити собі прес. Це і для дівчат, і для хлопців. Тобто це також може бути звичкою. Тобто на протязі тижня чотири-п'ять разів тренуватися або купити курс по пресу і виконувати його правильно і отримати бажані результати вже за три місяці. Короткостроково і при цьому може мати свої результати. І також може бути звичкою почати вже сьогодні тренуватися, почати займатися розтяжками, це також можна це зробити. Тому дуже багато простих цілей, які можна перетворити на щоденні звички, якими можете принести собі певні результати. Це те саме прочитати книг, деякі книги, на протязі там двох місяців прочитати більше п'яти книг і описати, які це книги, як ви будете читати, по скільки читати будете їх, по скільки сторінок, по скільки годин. Це також може бути ціль і звичка ваша. Тому, як я кажу, що Можна все зробити, якщо дуже цього бажати. І почати вже досягати певних результатів навіть зараз. Тому на цих кроках ми зупинимося і на цьому майже все. А, тому, як підсумок цього відео, я знаю, що багато хто вже знає про планування, багато вже його запланували, можливо, або ж бачили подібні відео, або ж вже знаєте, як ви будете їх досягати.
Artlist dot i o.
І я дуже, знаєте, щаслива, що багато хто з вас вже почав якось планувати свій рік. Але при цьому моя ціль на сьогодні вам була донести, як просто і легко можна запланувати і вже почати досягати цілей, починаючи з сьогоднішнього дня, не починаючи завтра.
Music licensing reimagined.
Отож, і ще на кінець хочу додати цитату, яку собі закарбувала на весь рік, яку я хотіла також поділитися з вами, і вона звучить так. Той, хто багато працює, отримує більше, ніж той, хто просто ниє і нічого для цього не робить. Тобто ніколи не складайте руки.
Artlist dot i o.
Якщо щось не вийшло, якщо щось у вас там трапилось, не складайте руки. Ідіть другим шляхом, але досягайте цієї цілі. Все одно у вас усе обов'язково вийде, і я це знаю, і ви це знаєте. Тому не потрібно зважати на інших. Працюйте, у вас все обов'язково вийде, і всі ваші цілі на цей рік збудуться обов'язково.
Music licensing reimagined.
Тож, на цьому все. З вами була karihhaboni. Дякую за проведений час зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І за бажанням пишіть свої цілі у коментарях на цей рік. Тому я буду з вами прощатися, і ми з вами ще зустрінемося незабаром в нових відео.